Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні тема нашої програми «Чи можлива, чи реальна в Україні люстрація?» Але для початку потрібно розібратися, що ж таке люстрація, що це за звір такий? Слово для всіх жителів нашого міста, я думаю, досить таки нове, хоч і обговорюється вже досить давно. Ще навесні в нашій студії побував народний депутат парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Міщенко Андрій Миколайович. І саме з ним ми торкнулися теми люстрації. Що це таке? Він досить детально і зрозуміло пояснив, тож пропоную зараз пригадати, про що йшла мова у нашому інтерв'ю.
Зміни ми пропонуємо провести реально кардинальні реформи, які, через які пройшли Польща, країни Балтії, пройшла Грузія, зараз це робить і Молдова. І ми зразу побачили, що відбувається в цих країнах. Це перше, це закон про люстрацію. Ми про це говоримо з дев'яносто першого року. Тягнибок, будучи депутатом, ще в дві тисячі п'ятому році зареєстрував цей законопроект, який не був ухвалений і навіть не розглядався в Верховній Раді. На жаль, зараз така сама ситуація. Близько ста п'ятдесяти чи ста сімдесяти, зараз не пригадую, депутатів в парламенті голосує за те, щоб його внести лише у порядок денний. Що він передбачає? Усунення від влади старої номенклатури. Тобто люди, котрі працювали чи були агентами ка ге бе, люди, котрі обіймали якісь посади в Компартії, люди, які зараз є завербовані еф ес бе, ми бачимо кожен день, як ес бе у розкриває тих чи інших агентів. Я вже не кажу про те, що маємо усунути людей, які були при режимі Януковича. На їхнє місце мають пройти молоді люди. Люди, котрі їхня свідомість сформувалася вже за часи незалежності, це реально патріотичні люди. І е, прийдуть, е, війде фактично в кабінети нова свіжа кров, яка не знає, як тих схем, як красти державу, розкрадати, і, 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 і для яких дійсно слово «Україна» не пустий звук і не місце для заробляння грошей, а щось більше і реально, яке є в духовному вимірі для кожного правдивого громадянина держави. Люстрация передбачає усунення від влади і без права обіймати будь-яку посаду, балотуватися в будь-яку раду там, протягом п'яти років. Так як це зробила Польща. Це зробила і постнацистська Німеччина в сорок п'ятому році, це зробила вся Східна Європа. Це і перший крок. Ну, до речі, і багато молодих людей в такий спосіб отримують робочі місця.
Отже, тепер, коли нашим глядачам зрозуміло, що таке люстрація, що це за слово таке, що це за поняття, що це за законопроект такий, можна запитати і в жителів нашого міста, простих перехожих, чи знають вони, що це таке, чи реально в Україні провести люстрацію?
Да, якщо до, народ до влади прийде, то проведе. А якщо ці балбеси, то нічого не буде.
Що таке люстрація і чи можлива вона в Україні?
Не знаю.
Не знаю.
Не знаєте. Якщо так, можу трішки пояснити. Люстрація – це, іншими словами, перевірка чиновників і посадовців усіх рівнів, і з них виключення тих, хто не має права з- займати посаду, тобто ті, хто займаються корупційною діяльністю.
Ну, ну. Ну, то ясно.
Чи можлива така перевірка чесна, справедлива у нас в Україні? Можна це зробити? Можна очистити наш державний апарат від корупціонерів?
Я понял. Конечно, можна, а що ж не можна?
А хто повинен цим займатися?
Ну як? Ті, що, с- по, як кажуть, на вірному путі йдуть, понимаете, для, ну, готові для України що то зробити полезне, не для себе, там, як другі, да? А для України, щоб була Україна розцвітаюча. Я думаю, з нашими ресурсами, які є на Україні, можна жити прекрасно. Так, да.
Так, і тому потрібно пору- проводити цю люстрацію, потрібно очистити нашу країну, так, від...
Конечно, конечно, конечно. Конечно, очистити. Да. І, да. Можна.
Зрозуміло, дякую. Програма «Власна думка». І тема в нас сьогодні така. Чи можлива в Україні люстрація? Чи реально її провести? І чи розумієте ви взагалі, що це означає?
Не розумію.
Добре, якщо пояснити іншими словами, то люстрація – це перевірка усіх посадовців, які є у нашій країні, на наявність корупційної діяльності, на причетність до яких-небудь служб, які суперечать цілісності України, які можуть її порушити, і виключення їх із державного апарату.
Ну, можливо, я думаю. Звісно, можливо.
А хто повинен проводити?
Ілюстрація. Народ.
Зрозуміло. А яким чином, е, який механізм має бути проведення люстрації? Як повинна проводитися ця перевірка?
Та я не знаю.
Ну, не знаю.
Ви взагалі розумієте, що означає це слово? Що таке люстрація? От зараз дуже багато про це говорять, а ви розумієте? Ну, так чи ні?
Ну, так, не дуже.
Не дуже розумієте. Так от, люстрація – це перевірка наших посадовців, які в нашій державі є різних рівнів, і виключення із державного апарату тих людей, які займаються корупційною діяльністю, нечесною діяльністю, очищення апарату державного і виконавчого від таких людей. Так от, чи можливо реально провести в Україні таку люстрацію, таку чистку? І хто повинен її проводити?
Ну, я думаю, нереально, тому що вони всі от бандити там.
Зрозуміло.
Трудновато.
А хто повинен її проводити?
Ну, влада, мабуть, влада.
А яким чином повинна вона проводитися?
Як собиратися, обговорювати, комітети робити.
У минулому?
Конечно, надо проводить. Оби- а- обязательно надо проводить.
Угу.
Вот це ж таке, я ж кажу, коррупция, що в міліції везде процвітає, та і в нас везде, куди не зайди, н- н- в яку-то організацію, все равно там в больнице то же самое коррупция процветает. Так что надо делать.
А хто повинен проводити її?
об-
Яким чином провести, щоб вона дійсно спрацювала так, як треба?
Ну, я думаю, надо, щоб представник, який буде на посаді, наверное, сам виходив і отчитувався за свою біографію, за, ну, за...
Ну, так а де гарантія того, що ця людина от чесно розповість про свою всю діяльність? Ніхто ж не, не зізнається так чесно. От я вкрав стільки-то, там, стільки-то, ніхто ж такого не скаже.
Та, ну, значить, надо еще что-то, мені кажется, що надо які-то представники були, щоб вони именно робили от это ж, е, ну, як, е, да, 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 об- обязательно, щоб були перевірки.
Щоб перевірки ці проводили, так?
Иначе не буде нічого такого.
Ну, е, люстрація – це законодавче, е, має встановлюватися законодавче за позбавлення певних осіб, які дискримінували, с- дискредитували себе своєю поведінкою, займають певні посади. Е, Ну, однозначно, з- звідси витікає, що люстрацією повинен, повинен займатися законодавчий орган нашої влади, Верховна Рада. А пропозиції, я вважаю, повинні надавати ті е, небайдужі громадяни, які е, боролися з старою владою, з владою злочинців, які знають, мають певні ф- факти, надавати е, цю інформацію до Верховної Ради. Ну і перелік осіб, які повинні бути люстровані, скажімо так, це суди, міліція, ну, правоохоронні органи, суди і органи влади, які були, виконували накази, які завідомо були злочинні. Тобто я вважаю, що спочатку повинно бути встановлено, е, які саме злочинні накази видавалися і хто їх виконує. Відповідно, на законодавчому рівні повинен бути прийнятий закон Верховною Радою про люстрацію цих осіб.
І знову ж таки, реально це провести в Україні, от на вашу думку?
Це не просто реально, це дуже-дуже потрібно. Країни, які в свій час провели люстрацію тих осіб, які були помічені в е, комуністичній діяльності, мається на увазі спів- е, співробітництво з спецслужбами, е, провели люстрацію в свій час, мається на увазі Чехія, е, Німеччина, набагато швидше досягли прогресу. Ми ж своєю толерантністю, на жаль, до сих пір, ну, в тій, в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося.
Отже, як ми побачили, більшість мешканців нашого міста не розуміють, що це таке, що таке люстрація, а тому запитувати про те, чи реально її провести, не пояснивши самого поняття, просто нереально, неможливо.
І зараз, мабуть, для жителів нашого міста головною проблемою, головним питанням, яке хвилює, і не лише жителів нашого міста, не лише п'ятихатців, а взагалі жителів всієї України, це, мабуть, питання миру в нашій державі. Адже всім нам хочеться і головне для всіх нас, щоб в Україні був мир. А потім ми вже будемо вирішувати, проводити люстрацію чи не проводити, чи задовольняють нас ці посадовці, чи ні. Чи потрібно їх дійсно усунути від влади, кого потрібно усунути, за якими критеріями. А для початку потрібно, щоб настав мир. Мабуть, саме про це і мріють усі жителі нашого міста. Але коли настане мир, тоді порядок необхідно буде наводити, бо неможливо зробити дві справи одночасно добре і якісно. Потрібно вирішувати одну проблему, потім іншу, а не вхоплюватися за всі проблеми одночасно. Ну а ми бажаємо усім вам, шановні телеглядачі, найголовніше миру і спокою у ваших домівках, мирного неба над головою і всього найкращого. А люстрацію ми ще з вами проведемо. Ми зробимо генеральну чистку, генеральне прибирання у нашій країні і покажемо, що саме ми маємо тут панувати, ми, українці, а не хто-небудь інший. До нової зустрічі! Нехай вам щастить!